Доброго дня, люди добрі. Може, хто знає волонтерів, хто займається виготовленням окопних свічок. Хлопцям показуйте, розповсюджуйте. Маю ідею окопної свічки з турбіною. Значить, нижня половина — це звичайна окопна свічка. Вон видно, в мене трубчатий картонний фітіль з-під фольги там такого і парафін. Верхня половина прорізаються два крила в протилежних стінках, ну і загинаються, щоб закручувався вихор проти годинникової стрілки. Чомусь у північній півкулі закручується проти, в південній по. Тому я вирішив не сопротивлятись. По-перше, по-друге, має бути звуження. Сопло. Вогонь тут активно протягує повітря, і за рахунок того, що зменшується площа поперечного перерізу, цей потік пришвидшується і активно починає затягувати повітря через ці крила. Значить, дивимося. Дивіться, полум'я починає закручуватись, розгорається по кругу фітіль сам. І дивіться. І воно починає фугувати. Зараз воно трошки коптить, бо це робоча моя банка, плавлю свинець. Зараз вона нагріється. Верхня половина нагрівається дуже швидко, працює як обігрівач. В алюмінію дуже гарна тепловіддача. Задути неможливо, чим більше дуєш, тим активніше горить. Можна тільки накривати. З більшої банки буде потужніше. Користуйтесь, люди добрі.